З Москви і Ленінграда, з різних областей Російської Федерації до Києва на свято дружби приїхали піонери. Дехто з вас, діти, сам побував на цьому святі, а тим, хто не був, розповість про нього учениця першої київської школи Валя Крицька.
Наші друзі провели з нами десять незабутніх днів. Ця зустріч ще більше зміцнила давню дружбу між російськими та українськими піонерами. Ми показали гостям красунь Київ, повели їх на мальовничі схили Дніпра. На спогад про свято дружби, сказав, даруючи види Києва, Валі Загородний Юрій Воронову з Московської області. Російські школярі добре знають твори українського поета Тараса Шевченка. Про славного сина українського народу Богдана Хмельницького їм розповідали на уроках історії. Скільки виникло нових знайомств, друзі обмінювались адресами. Гості побували на республіканській станції юних техніків. Тут все зроблено руками українських піонерів. Телевізор, робота житомирських школярів. Юні техніки Житомира славляться на всю республіку. Вони виготовили у подарунок своїм російським товаришам проекційний апарат для стереокіно. Модель парусного брига «Меркурій». Школярі Миколаєва від щирого серця подарували цю модель дорогим гостям. Російські піонери вирішили відвідати стародавнє місто Переяслав-Хмельницький. Ось і мета подорожі. На цій знаменитій площі, де триста років тому відбулась Переяславська рада, тепло зустрілись російські і українські піонери. Герой соціалістичної праці, колгоспниця Олена Семенівна Хопта розповіла багато цікавого про минуле і сучасне Переяслав Хмельницького.
На прогулянці по Дніпру гості милувались великою слав'янською рікою. Почалися веселі танці. Це оркестр вихованців Деркачівського дитячого будинку Харківської області. Братній привіт Волзі від Дніпра повезуть додому піонери з приволзьких міст. Дружними колонами пройшли вулицями Києва юні ленінці. На все життя запам'яталось сонячне свято дружби і братерства.
У селі Устенське Мизоцького району на Ровенщині є середня школа, про яку тепер знатимуть і в Москві. тридцять шість учнів школи – кандидати на Всесоюзну сільськогосподарську виставку. Подивіться, які буряки на пришкільній ділянці. Ганна Кравчук підживлює рослини мінеральними добривами, а Ніна Руда робить рівчаки для живильного розчину. Дев'ятикласниця Олександра Сидорчук виростила чудову капусту. Похвала вчительки Надії Григорівни Стеценко – найкраща нагорода для дівчини. В шкільних теплицях господарюють Галя Кучинська і Надя Глодовська. От так городина. Це китайський огірок. На Ровенщині виноград – рідкісна культура. Але знання і терпіння допомогли юним мічурінцям виростити ці сонячні плоди. На пасіці зразковий порядок. Льоня Шавронський готує вулики до відправки на сільськогосподарську виставку. Скоро устенські натуралісти поїдуть до Москви. Якщо вам доведеться побувати у Львові, обов'язково завітайте в Стрийський парк на дитячу залізницю. Тут можна добре провести дозвілля. Білети куплено, посадка у вагони почалась. Увага до пасажира! Таке основне правило на малій львівській залізниці. Десятикласниця Лариса Коряк поведе поїзд. Черговий по станції Ема Кривушенко дає жезл Григорію Гнутику, головному кондуктору. Це означає, що все в порядку, можна відправлятись у рейс.
До скорого побачення, любі! Щасливо зоставатись! Семикласник Любомир Сулима – старший стрілочник на залізниці. От і закінчилась наша весела подорож. У піонерському таборі імені Зої Космодем'янської відпочивають діти металургів з Дніпродзержинська Дніпропетровської області. Проведемо з ними один день. Зранку піонери вирушили у похід. Мальовнича дорога привела їх на поля колгоспу імені Кірова. Дітям з міста в селі доводиться бувати нечасто, тому вони цікавляться всіма подробицями колгоспного життя. Приємно буде згадати піонерське літо, переглядаючи знімки Стасика Дудзяна. Механічне прополювання квадратно-гніздових посівів соняшника. Увага тракториста зосереджена, найменше відхилення і рослини будуть пошкоджені. Тракторист Леонід Давиденко охоче розповідає дітям про свою роботу. Розповідь механізатора доповнює агроном Олексій Васильович Невстакай. Далі мандрівники попрямували лісом. Лісовий житель єнот зачув небезпеку, але пізно гострі очі завзятих мисливців побачили здобич. Не бійся, звірятко, тобі буде добре у юних натуралістів. Яка смачна їжа після походу. Валя Завгородня не забуває про звірят. А тут годують непогано. У другій половині дня на Дніпрі відбулися водно-спортивні змагання.
Непомітно настав вечір. Діти зібралися великою дружною сім'єю навколо веселого піонерського костра.